Сертифіковане обладнання для складу. Професійність та багаторічний досвід. Безпека та відповідність європейським стандартам. За це обирають нас. Виробництво стелажів здійснюється на високотехнологічному обладнанні і відповідає Д С Т У та стандартам ІСО. Безпеку та якість гарантують європейські сертифікати, що регулярно актуалізуються. Гарантований термін експлуатації не менше десяти років, а коефіцієнт запасу міцності складає п'ятдесят чотири відсотки. Команда фахівців створює найкращі проекти, консультує та надає супровід двадцять чотири на сім. Щоб наші клієнти отримали найкраще. Дізнавайтесь оптові ціни на складські стелажі вже зараз. Холд. Стабільність, якій довіряють по всій Україні.